Слава Україні! Сьогодні вночі ворог наніс ракетний удар по Одеській області. Внаслідок влучання двох ворожих ракет зруйновано одну базу відпочинку та декілька приватних будівель. Там сталася пожежа. Поранено троє людей, їм надано необхідну медичну допомогу. Рятувальники відразу приступили до гасіння пожежі. Рятувальна операція наразі продовжується. Отож, не зайве нагадати про те, що необхідно виконувати усі алгоритми дій під час сигналу повітряної тривоги. Це просто рятує життя. В Україні також прийнято рішення про те, що коригувальники вогню їх не будуть відпускати під час суду під заставу. Моя точка зору: коригувальникам ворожого вогню треба давати довічне ув'язнення. Ну і нагадаю, що в регіоні триває контрдиверсійна операція. Таких людей ми знаходимо і будемо знаходити. Ніхто не сховається від людського суду та від кари небесної. І також нагадаю, що в першому читанні прийнято закон, який забороняє використання в Україні феєрверків та піротехніки. Таке право виключно надано силовим структурам. Отож, отакий у нас початок нового дня. Дня, який, без сумніву, все рівно наближає нас до перемоги. Це не просто впевненість, це знання того, що перемога за нами, за Україною. Бо у кожного в серці у нас є наш генетичний код. Збройні сили України. І, звичайно, Україна понад усе. І давайте посміхнемося, тому що так легше рухатися далі. Отож, гарного, продуктивного і тихого дня. Тримаємо стрій. Разом до перемоги. Слава нації! Смерть ворогам!